Індустрію відеоігор охопила справжня лихоманка ремейків. Хоча ідея оновити і перевипустити класичну гру не є чимось новим, той же Super Mario All-Stars вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Зараз ми переживаємо цунамі ремейків, тому що розробники звернули увагу на проекти, які побачили світ у кінці дев'яностих, нульових та ранніх десятих. Минулого року ми отримали The Last of Us Part один і Final Fantasy Reunion, тоді як дві тисячі двадцять третій рік ознаменувався шедевральним Dead Space та Resident Evil чотири, Like a Dragon Ishin, Silent Hill два, System Shock. Список, здається, розростається з кожним місяцем. З такою кількістю ремейків, запланованих лише цього року, я ставлю собі просте запитання: чому? Це не цинічне запитання, спрямоване на загальну концепцію ремейків, а радше таке, яке варто поставити на рівні окремого проекту. Чому поточний рік – найкращий момент для перезапуску конкретної франшизи? Як конкретний ремейк поглибить моє розуміння оригінальної гри? Чи достатньо сучаснішої графіки, щоб виправдати переробку тайтлу п'ятнадцятирічної давності, яка все ще в цілому добре грається за сучасними стандартами? Або цей час і гроші краще було б витратити на створення чогось новенького? Оскільки студії використовують абсолютно різні підходи до своїх ремейків, відповіді на ці запитання можуть відрізнятися від гри до гри. Немає єдиної універсальної формули, яка б показувала, які ігри потребують відродження, а які ні. Різниця між доповненням оригіналу та просто веселою подорожжю до бабусі ностальгії неймовірно важлива. В останньому немає нічого поганого, але такі ремейки, як Final Fantasy сім і Resident Evil два, є потужним доказом, що вони можуть бути чимось більшим, ніж просто технічним оновленням. І тут назріває правильне запитання: що таке правильний ремейк? Я знову почав занурюватися в кролячу нору перевипусків, граючи в нову Dead Space, чудове переосмислення класики хорорів дві тисячі восьмого року від і ей. Я намагався знайти, чи може запропонувати ця оновлена версія щось таке, чого я не отримав під час своєї першої поїздки до Ішимури. Геймплей оригінальної Dead Space все ще чудовий, а його графіка хоч і застаріла, але цілком нормальна, навіть за сучасними стандартами. Особливо, якщо згадати рік виходу проекту. Мені було так само весело, як і будь-кому, хто топтав голови некроморфів, але перед тим, як ви розтопчете голову вже мені за те, що я посмів критикувати настільки шедевральну гру, дозвольте дещо пояснити. Версія Dead Space дві тисячі двадцять третього року приносить деякі помітні оновлення. Це технічний шедевр, який виправляє неймовірно застарілу механіку невагомості, а його класна система рандомних івентів завжди тримає гравця у напрузі. Але навіть не дивлячись, що головний герой почав говорити, я не мав відчуття, що ремейк зацікавлений у тому, щоб відтягнути мене подалі від оригіналу. А ось Resident Evil два та три зовсім інше діло.
Навіть не дивлячись на те, що Немезіс з ремейку третьої частини дуже сильно відстає від свого оригіналу, обидві гри давали зовсім іншу точку зору на кожний аспект оригіналів. Від геймплею та ворогів до сюжету та його персонажів, ремейки класичних резіків хотіли з нуля розповісти свої історії, провести гравців по новим шляхам, при цьому зберігаючи спадщину та деякі характерні риси оригінальних проєктів. Але справедливо буде сказати, що класичні шедеври вийшли наприкінці дев'яностих, тому і простір для ремейку був більшим, ніж у Dead Space. Вище посередності. Найпоширеніший елемент більшості ремейків – це ідея зробити стару гру сучасною. Геніальність Shadow of the Colossus дві тисячі вісімнадцятого року полягає в тому, що він бере знамениту, але відносно застарілу гру для пі ес два і завдяки сучасним технологіям перетворює її графіку та геймплей на щось актуальне. Це класна нагода для ремейку Тіні Колоса залишатися вірним першоджерелу, при цьому оживити емоції від оригіналу дві тисячі п'ятого року, але вже у сучасності. Цього року ми побачили ще більш різку версію такого ремейкінгу завдяки Colossal Cave, яка перетворила впливову, але безнадійно застарілу текстову пригоду на повністю тривимірну гру, якою її, мабуть, уявляли ще коли вона вийшла у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Dead Space використовує подібний підхід, хоча стрибок у якості відчувається не настільки разюче помітним через технологічне плато, яке почалося приблизно в епоху Xbox триста шістдесят. Це те, з чим творці збираються стикатися все частіше в найближчі десятиліття, оскільки оригінальні ігри будуть все краще витримувати випробування часом. Наприклад, наразі ходять чутки, що одна із внутрішніх студій Sony розроблює ремастер або ремейк Horizon Zero Dawn, яка вийшла в дві тисячі сімнадцятому році, хоча на даний момент це трішки сумнівна інсайдерська інформація. Ідея такого проекту показує, наскільки важко видавцям буде виправдати повторні та дуже дорогі візити до ігор, які насправді цього не потребують. Незважаючи на те, що Zero Dawn вийшов на минулому поколінні консолей і не має покращень, які є в Forbidden West, важко уявити, що нова версія радикально змінить або доповнить цю гру. Якщо ремейки й надалі будуть таким популярним способом для тупого заробітку, студії мають знайти нові способи виправдати розробку посередніх ремейків відносно сучасних ігор. Я все ще вважаю, що Sony поквапились з перевипуском The Last of Us, але в нього були додані найкращі у своєму класі функції доступності, щоб якомога більше гравців змогли пережити цю історію. Я вважаю, що в ньому було недостатньо кардинальних змін, щоб виправдати цей перевипуск, особливо враховуючи ціну. Але тут важливий саме напрямок. Правильний ремейк знайомить з грою нову аудиторію, а не тільки обслуговує старих фанатів.
Ремейки всіх кольорів, розмірів і форм. The Last of Us Part один Naughty Dog хотіли звільнити гру від початкових технічних обмежень. Це, звісно, як я і сказав, означало відсутність великих змін, лише кілька оновлень, щоб вирівняти першу частину з продовженням. Сама гра залишилася колишньою, а це означає, що лише завзяті фанати були зацікавлені в придбанні м-м, ремейку. А от Resident Evil два уникає цього, надаючи гравцям майже абсолютно нову гру. Чорт забирай, колись глядачі закидають мене камінням за те, що я приплітаю другий резік при кожній зручній нагоді. Та все ж шанувальники оригіналу все ще можуть дивитися на нові локації та моделі персонажів і кричати «Ти диви, а я це пам'ятаю!». Ремейк також повертає час назад, щоб виправити багато оригінальних недоліків гри, від танкового керування до майже комічного сценарію, і, що найважливіше, повної відсутності туалетів в поліцейському відділку. Гра тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року є класикою, ніхто не сперечається, але як і в будь-яку іншу гру дев'яносто восьмого року, сьогодні в неї дещо складно грати. Час, очевидно, також є важливим фактором. Деякі ігри потребують ремейків просто тому, що вони недоступні на сучасних консолях і погано витримали перевірку часом. Ось є Demon's Souls, найперша гра Souls франшизи від From Software, яка зараз є одним з головних бестселерів. Ремейк Demon's Souls для PlayStation п'ять не тільки вносить такі необхідні покращення геймплею, як от перебалансовані показники випадання предметів і перекати у будь-якому напрямку, але й може похвалитися приголомшливим стрибком у якості графіки. Гра була випущена не прямо щоб сильно давно, лише у дві тисячі дев'ятому році, але між обома версіями гри є чітка різниця, яку не побачить лише сліпий. Цінність ремейку залежить від цієї різниці в очах гравців, а іноді це також поширюється і на ремастери. Коли Nintendo оголосила про ремастер гри The Legend of Zelda Skyward Sword, гру критикували за лише незначно покращені візуальні ефекти та застарілі геймплейні елементи, навіть незважаючи на те, що це не був масштабний проект. Rockstar Games викликала ненависть, коли вони випустили оновлену джі ті ей The Trilogy з гучним підзаголовком Definitive Edition з тієї ж причини. Не допомогло й те, що трилогія в кінцевому підсумку виявилась дешевою купою коду, написаного індусами, а можливо і штучним інтелектом, від якої за кілометр смерділо повною відсутністю будь-якого натхнення. Таке ніколи не закінчується добре. Ще раз нагадаю, оце Definitive Edition. А оце Indian Chapito Edition. Final Fantasy сім Remake, про який ми ще поговоримо з іншої точки зору, є надзвичайно амбітним, який виходить за межі відродження оригіналу, аж до того, що тепер він складається з цілої трилогії.
Перевипуск не тільки вміло змінює бойову систему оригіналу та розширює Мідгар, але й швидко виявляється, що він є свого роду продовженням, безпрецедентний крок, який майже робить гру тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року обов'язковою для проходження. Коли анонсують ремейк, ми схильні схрестити пальці і сподіватися, що він відповідає духу оригіналу. Перезапуск сьомої фіналки доводить, що можна оновлювати стару гру, не залишаючись повністю вірними тому, що було раніше, і навіть додаючи кардинальні зміни до історії. Такий спосіб створення перевипусків завжди буде суперечливим, але він також дає старій грі щось нове. У певному сенсі це ідеальний ремейк, навіть якщо він недоступний для маленьких студій, яким банально бракує грошей, спеціалістів та часу. Переказ проти ремейку. Важливо означити, що у цій секції відео я порозмірковую лише про сюжет ігор. Між ремейком сюжету і переказом є тонка різниця. У таких медіа, як фільми, прийнято спиратися на попередньо створену історію, а не перезнімати фільм кадр за кадром з нуля. Це дозволяє авторам додати новий сучасний контекст класичним історіям. От, наприклад, Пінокіо Гільєрмо Дель Торо не просто копіює сюжет казки, це пекучий коментар про те, як фашизм приходить до влади, доводячи беззаперечну відданість Пінокіо до різних авторитетів до крайності. Веселий хлопчик перетворюється на солдата, якого навчили не ставити запитань. Людина-невидимка від Лі Ванелла перетворив класичний хорор на сучасну історію про газлайтінг. Художники знаходять сучасні теми і використовують їх, щоб надати нової глибини старим роботам. Відеоігри, якщо розібратися, досить молода індустрія, і поки що розробники не надто зацікавлені у такому підході, вибираючи натомість ейч ді ремастери або прямі ремейки, хоча є один помітний виняток. Final Fantasy сім Remake – це прямий переказ оригінальної гри для пі ес один із використанням її загальної структури та персонажів, щоб підняти нові теми. Замість того, щоб використовувати всі ті самі сюжетні моменти, гра повниться метакоментарями про таке непросте діло, як спроба зробити сучасний перезапуск легендарного оригіналу. Оновлена версія приймає цей тиск і використовує його, щоб створити історію про те, як її герої буквально борються, щоб вирватися з долі, визначеної в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ця історія дає гравцям нове розуміння оригіналу, а не повторює те, що вони і так ідеально знають. Хоча ремейк сьомої фіналки – це чи не єдина гра, яка ближче всього відповідає тому, як інші медіа роблять перевипуски, багато хто був незадоволений тим, що це не покадрове відтворення оригіналу. Саме цьому Square Enix вирішили, що Final Fantasy сім Ever Crisis буде точно один в один повторювати вихідний матеріал.
Також топовий приклад якісного ремейку, який я вже згадував, який пропонує альтернативний погляд не лише на локації, а й на сюжет – Mafia Definitive Edition дві тисячі двадцятого року. Історія Томаса Анджело хоч і зберегла частину сюжетних бітів, але в той же час вона стала набагато глибшою. Стосунки з подругою, друзями по мафіозній родині та його власні муки совісті доповнили оригінальний сюжет, який і так став класикою. Я навіть не кажу про неймовірно красивий Lost Heaven, перероблену стрільбу, якіснішу фізику машин і непоганий додатковий контент. Гра розуміє, що є люди, яким не потрібні філерні поїздки по Lost Heaven і якісь ліниво зроблені сайд-квести. Є люди, які просто хочуть відчути класичну історію зльоту та падіння великого мафіозі, і перевидання мафії прекрасно справляється з цим завданням. Ще одним гарним прикладом буде Якудза Ківамі. Одним із грандіозних оновлень є повністю перероблений сюжет, який був узгоджений з оригінальним японським сценарієм гри, який ніколи не перекладався для західної аудиторії. Я наполегливо пропоную перевірити будь-яку катсцену оригіналу, а потім порівняти її з повторно перекладеною Ківамі. Ця версія також додає безліч нових міні-ігор, більшість, якщо не всі, були взяті з Якудза Zero дві тисячі сімнадцятого року. Бойовку також запозичено з нульовки, але тепер у вас також є оригінальний стиль дракона, яким користується Кірю. У Якудза Zero цей стиль був заблокований за гріндом, і навіть коли ви його отримували, він був навмисно залишений незавершеним через сюжетні причини, у які я не буду поглиблюватися. Двома найбільш суттєвими доповненнями до Якудза Ківамі є ретроспективні сцени з Акірою Нішкіямою та система Majima Everywhere. Флешбеки Нішкіями були, чесно кажучи, дуже потрібними для оригінальної Якудза один, оскільки Нішкіяма в цій грі був схожим на типового персонажа заклятий коріш, який став злим. У той час як Якудза Зіро значною мірою олюднює його сам по собі, спогади в Ківамі дійсно виводять цього персонажа на новий рівень. Спостерігати за тим, як ваш друг перетворюється на злого мудака з холодним серцем, є однією з найбільш депресивних речей, які я бачив у іграх, і це одне з найкращих доповнень, які міг зробити ремейк. Система Majima Everywhere була чимось, що, як я припускаю, швидше за все мало полегшити перехід від Якудза Zero до Якудза Ківамі для людей, які почали саме з нульовки. Вона дає гравцям унікальні сюжетні моменти, пов'язані з одним з найважливіших персонажів гри. Фінальна битва у Маджіма також фантастична, її не просто так вважають одним з найкращих боїв у всій грі. Якщо індустрія відеоігор збирається досліджувати більш радикальний підхід до ремейків, це вимагатиме, щоб гравці могли хоча б на деякий час подавити ностальгію за улюбленими іграми. Розробники можуть зібрати по цеглинкам класичні ігри та подивитися на них через призму сучасності, але вони бояться негативної реакції гравців і як наслідок низьких прибутків. Якщо вам не подобається такий підхід, come on, завжди можна пограти в оригінал.
Мене тривожить лише одне питання: чи не заведуть ремейки ігроіндустрію у глухий кут? Питання все ще відкрите. Порахували слово ремейк за увесь випуск? Якщо ні, то не забувайте написати якийсь коментар на цю тему і поділитися своєю думкою. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.